Добрий день, шановні діти! 9 листопада в Україні відзначаємо День української писемності та мови. Наша мова, як ми знаємо, має давнє коріння. У цей день згадуємо про імена визначних просвітителів Кирила та Мефодія. Згадуємо про Нестора Літописця, а також про багатьох інших поетів, письменників, науковців, які доклали багато зусиль для розвитку нашого українського слова. Тож зараз презентуємо ті вірші, які ми з вами вивчили.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Як парость виноградної лози. Плекайте мову пильно й невстанно, політь бур'ян чистіше від сльози. Вона хай буде вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Послухайте, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів, у ньому кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Рідна мова, по-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська.
Сьогодні в українців свято писемності та мови день. Вітати поспішаємо завзято, вірші складаємо, співаємо пісень.
Мова моя українська, батьківська, материнська, я знаю тебе невивчену, просту, домашню, звичну, не з морів покликану, не з словників насмикану.
Бажаю мові процвітати, народу, щоб її не забував. В письменності та мові наша сила, як націю єднає нас, щоб наша гордість не пропала, надії вогник щоб не згас.
Усіх вітаємо зі святом, щиросердно зичимо добра. І хай у світі різних мов багато, солов'їна мова в нас одна.
Добрий день, шановні мої учні та учениці! 9 листопада в Україні вшановуємо День української писемності та мови. В цей день традиційно ми згадуємо з вами імена слов'янських просвітителів Кирила та Мефодія, а також згадуємо ім'я Нестора Літописця і ще багатьох-багатьох інших відомих поетів, письменників, наукових діячів, які докладали і докладають багато зусиль для розвитку нашого українського слова. Тож тепер давайте продемонструємо те, що ми нещодавно з вами вивчали на уроках української літератури.
У своєму творі «Молитва», яку Олександр Іваницький написав у 1885 році, він просив у Господа найскоренішого хранити Україну від бід.
Вірш молитва. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости.
Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай Боже народу і многая-многая літа.
Однією з найпопулярніших серед січових стрільців була пісня «Ой у лузі червона калина похилилася». Музику фахівці вважають народною, а слова писали незалежно один від одного Степан Чарнецький і Григорій Трух.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Заспіваємо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українських з москових кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Гей, у полі ярою пшениці золотистий лан розпочали стрільці українські з москалями тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.
Як хочеш, друже, шану повсюди мати, навчися рідну мову шанувати. Вона твоє обличчя, твоя доля. На це була свята Господня воля.
Що в давнину прозвав її весь світ, тискніла у неволі тьму століть. Тепер вона розкута і підмоги від нас чекає, щоб звестись на ноги.
Подаймо руки її, ведімо в Господи, нащадки українського ми роду, і будем рівні серед рівних ми у світі, і до нас серця залишаються відкриті.
Мову, ти даєш поету дужі крила, що підносить правду вишину, вченому ти лагідно відкрила.
Не цурайтесь мови, мови тата й мами, мови діда й баби, предків наших всіх. Бо її цуратись – сором не пошани, бо її цуратись – перед Богом гріх.
На землі народів Бог створив багато і подарував їм скарб усяких мов, і у кожну мову гарну та багату вклав свою небесну ніжність та любов.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова — це багатство моє.
Мова, Пресвятая Богородиця мого народу, мудра берегиня, що не давала погаснути волелюбності, славі і гордому духу. Повернися, возродися.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова, чудова, своя, материнська. По світу її, як святиню нестимо. Допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Ну як це правильно сказати? Які слова вживати нам? Відкрити що, що відчиняти, як дати лад усім словам?
Що треба просто розгортати, що відкупорить, відімкнуть, коли слова, які вживати, і як дитині це збагнуть. Все просто, в нас багата мова, для всього є свої слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці дива. Розплющиш, прокинувши очі, і відкриваєш дивний світ, і душу відкриває охоче ти для добра з маленьких літ. Вікно для сонця відчиняєш, для друзів двері відчиняй. Замок у дверях відмикаєш, ти добре це запам'ятай, що закупорене тісненько, відкупорити треба нам. Запам'ятай і це гарненько, і раду всім даси словам. А книжку треба розгортати, перегортати сторінки, щоб у житті все добре знати, бо ж світ цікавий і дзвінкий.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно молода.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
День української писемності та мови – це свято, яке щороку відзначають в Україні 9 листопада. З Днем писемності вітаю! Мови рідної для нас! Хай в серцях вона лунає полум'яно у всіх вас. Бережіть її прекрасну, вічно гарну, молоду, проводжайте похвалою по землі її ходу.